До мене завітав ідеальний клієнт для будь-якого продавця. На днях я прокинулась зранку і побачила не 84 сповіщення про спам і акції Glovo, а 10, 20, 30 повідомлень від людей, які точно знають, чого хочуть. Вони не питали ціна, а доставка входить, а скільки буде знижка, якщо я замовлю дві штуки. Ні, вони писали: "Доброго ранку, хотіла б оформити замовлення. Ось фото товарів, скиньте, будь ласка, реквізити на оплату". Я ще не встигла відповісти, а вже чую цей звук. Оплатила, дякую, з нетерпінням чекаю на посилочку. І далі все як у кіно. Ти пакуєш ідеально, з любов'ю, відправляєш, на наступний день вона забирає, не чекає 5 днів, а ввечері фоторепортаж, гарно викладений товар, природнє світло, кольори збігаються з життям. І що найголовніше, вони не тримали ті фото для себе, ні, вони надіслали їх мені, раптом знадобляться для відгуку, а потім пише: "Це просто любов, я так вдячна, все чудово, сервіс на висоті". А через пару днів нове замовлення, і так по колу, по колу, по колу, бо ця людина твоя ідеальна клієнтська душа.
Та вставай вже, скільки дрихнути можна!